Повномасштабне вторгнення Росії змусило багатьох українців покинути свої домівки та шукати нове житло в інших регіонах та за кордоном. За даними Міністерства соціальної політики, нині в Україні майже 5 мільйонів переміщених осіб. Більшість з них – жителі східних регіонів. Та попри те, що велика війна триває майже 2 роки, дискусії навколо проблеми оренди не вщухають і досі. Так, у соцмережах люди продовжують ділитись досвідом, якого вони набули під час пошуку житла після вимушеного переїзду.
Коли ми шукали нерухомість в оренду, зайшла на OLX в пошуках житла. Продзвонювала всі оголошення. Питання перше – місцеві, ВПО. Дехто одразу говорив, що оренда тільки для місцевих. Питання друге – наявність дітей. З дітьми здають менш охотно. Питання третє – тварини. В нас дві собаки, кицька та клітки з папугами. Жодний власник житла за оголошенням не погодився здати нам будинок.
Київ. Я три рази дивився квартири, але сам відмовляв з тих чи інших причин. Власники знали про ВПО. Одного разу тільки мені відмовили, бо хотіли, щоб у складі сім'ї були чоловік та жінка, а я був з батьком.
Та чи насправді винайняти квартиру чи будинок настільки складно? Що з попитом та пропозицією, та чи відрізняються вони залежно від регіону? У цьому розбиратимемось далі. Ганна, переселенка з Маріуполя, переїхала до Дніпра з батьками та 4 хатніми тваринами. Згадує, саме тут після всього пережитого нарешті змогли видихнути. Проте в новому місті родину спіткали й інші виклики. Через велику кількість домашніх улюбленців, яких жінка вивезла з окупації, довго не могла винайняти житло.
На тот момент было три кота и собака родителей. Для родителей мы смогли найти только кусок, часть частного дома. Это был единственный вариант, куда приняли пожилых людей с собакой. Для себя мы нашли однокомнатную квартиру, и мы ежемесячно взяли нас с котами с одним условием, что мы ежемесячно доплачиваем к арендной плате 500 гривен.
Ріелтори зазначають, за наявності тварин дійсно значно складніше знайти житло. Попри те, що попит на нерухомість порівняно з минулим роком нижчий, вимоги до орендарів зростають.
Зараз на даний час в місті Дніпро є дуже велика проблема з переселенців, які є тварини. Чому? Тому що самі власники квартири не мають бажання селити, тому що деякі тварини шкодять їхнє майно, і вони на цьому фоні бажають або більше ціну, або не селити взагалі.
Середня вартість квартир у Дніпрі залишилась на тому ж рівні, що й на початку повномасштабного вторгнення.
Це може бути від 7 тисяч і до 15 тисяч гривень за одну кімнатну.
А трьохкімнатна, якщо є тварина, то це може і до 1000 доларів доходити.
У Києві ціни ще дорожчі. Однокімнатна на околиці нині стане приблизно 8-12 тисяч гривень на місяць. Ближче до центру та в новобудовах від 14 до 26 тисяч. Ціни на двушку – 10-14. За трьошку просять від 14 тисяч гривень.
Якщо ми говоримо про Київ і Київський регіон, тобто столицю і передмістя, а також Київську область, то, звичайно, це основне місто-хаб зараз в Україні для внутрішньо переміщених осіб. Ситуація дещо змінилась, тому що на початку війни, в першій такій декаді активних бойових дій, коли була окупована Київщина, Чернігівщина, ми всі бачили, як внутрішньо переміщені особи їхали на терени там західних областей, і саме там ми спостерігали ажіотажний попит, який виливався і в подвоєння ставок оренди на житло, ми бачили цінники в X2, X3 рази, і в дуже хороші випадки, коли люди були готові здавати житло за зниженими цінами, коли вони здавали житло фактично без оплати, тільки за комунальні платежі.
Спеціалісти з нерухомості кажуть, на даний момент рівень оренди в столиці коливається в межах 10-12% зростання на найбільш ліквідні квартири, тобто ті, які знаходяться в низькому ціновому діапазоні від 7 до 9 тисяч гривень. Враховуючи те, що вартість житла залежить не тільки від міста, а й від площі, району, стану квартири, її оснащення, а також від попиту та пропозиції, ріелтори радять. Перед тим, як укладати договір оренди, варто уважно вивчити всі варіанти.
Внутрішньо переміщеним особам треба шукати альтернативні варіанти. Що це може бути? Це може бути оренда, наприклад, разом з кількома родинами двокімнатних або трикімнатних квартир. Це може бути як варіант також оренда квартир в спальних районах, віддалених від прицентрального ділового району, і тоді це буде оренда там в межах 5, 6, там 8 тисяч гривень.
А це подружжя переселенців, яке нині мешкає на Львівщині. Ілля та Анастасія родом зі Слов'янська. Нині з двома маленькими дітьми живуть в модульному містечку для ВПО. Сюди пара переїхала, коли Анастасія була ще вагітна.
Мы собрались и за 2 дня со Славянска выехали. Нас люди здесь встретили, встретили очень хорошо. Условия у нас прекрасные. На семью выдается домик. Мы вчетвером проживаем в модульном домике. У нас свой санузел. Единственное, что у нас общее, это пралка.
Подружжя розповідає, мешкають в модульному містечку, адже у Львові знайти квартиру поки так і не змогли. І ось чому.
То, что по опыту мы пытались найти, пытались снять, некоторые люди пытаются просто на этом нажиться. Они не пытаются даже показать квартиру, они пытаются выманить у тебя задаток. Как будто за квартиру борются несколько людей, так как она в центре города, к примеру, или где-то недалеко от центра. И говорят: скиньте задаток там 4 тысячи.
3-4 тысячи, да.
И нас это как-то первый раз напугало, и мы после этого, ну, пытаемся, если искать, то через знакомых, которые уже снимали у риэлтора, или так, через знакомых, которых уже знаем во Львове.
Проте місцеві ріелтори кажуть, у Львові оренда житла нині трохи додала в ціні. Середня вартість однокімнатної квартири в хорошому житловому стані чи новобудові вартує близько 14 тисяч гривень. Двокімнатна з такими ж характеристиками – від 15 до 18 тисяч. Реальна вартість трикімнатної квартири стартує з 20 тисяч гривень.
Ситуація зараз наступна. Зараз не настільки попитом користуються квартири, як буквально, скажімо, там рік тому. Ціни нормалізувались і стали трішечки нижче, ніж орієнтовно там, як тільки почалась війна. Найбільше зараз користуються попитом однокімнатні квартири.
При цьому вимоги до орендарів стали жорсткішими. Орендодавці та власники осель ретельніше перевіряють документи та висувають конкретні вимоги щодо оплати.
Плата за перший і останній місяць, навіть не останній, а страховий вимагають. Ми прописуємо договір, беремо документи. Єдине, що зараз власники почали більше перевіряти документи.
Ріелтори вважають, таку ситуацію самі частково спровокували деякі орендарі квартир.
Були різні ситуації, приїжджали і просто розгромлювали деякі квартири. Відповідно, такі чутки дуже швидко ширились містом. І орендодавці почали більше хвилюватися за таке, і тому більшість почали брати всі страховий платіж. Більшість почала вимагати, щоб був договір оренди. Бо багато було навіть таких випадків, що здавали квартири без договору оренди, просто обмінялись там паспортними даними, і більше якась така довіра була. Зараз такого взагалі немає.
Проте і тут проблема з пошуком квартир для родин, в яких є тварини та маленькі діти, нікуди не зникла. Але фахівці заспокоюють – знайти варіанти на ринку житла реально.
Шанси є знайти. Наприклад, там, візьмемо 5 квартир, лише, напевно, там двоє чи один власник скаже, що він категорично проти.
Ще одна проблема, на яку вказують переселенці – брак коштів. Адже крім потреби в житлі, на новому місці вони починають шукати нову роботу, і цей процес подекуди затягується. Тож грошей на винаймання квартир навіть з урахуванням виплат для ВПО не вистачає. Тож, як варіант, в подібних випадках можна скористатись державними програмами та пільгами.
Одна з таких – податкова знижка, яка дозволяє повернути частину грошей, сплачених за оренду житла завдяки зменшенню оподаткованого доходу. Однак, аби скористатись цією можливістю, переселенець повинен відповідати декільком критеріям. Не мати у власності придатного для проживання житла за межами окупованих територій, не отримувати адресну допомогу для покриття витрат на проживання, офіційно орендувати житло та мати договір оренди та підтвердження оплати, офіційно працевлаштуватись та отримувати зарплату. Детальну інформацію про цю програму можна знайти на сайті Податкової служби України, а також на регіональних сайтах. Крім того, існують і інші державні програми, які спрямовані на придбання або будівництво житла для ВПО, такі як кредитування в рахунок статутного капіталу Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, кредитування за програмою «Доступне житло», «Доступне житло для молодих сімей», а також для учасників АТО та ВПО. Детальну інформацію за цими програмами можна знайти на регіональних сайтах Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. У разі виникнення додаткових питань можна написати листа на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Отже, хоча попит на житло в різних містах України зменшується, ціни залишаються на попередньому рівні. За словами фахівців, головне, що нині може похитнути вартість оренди – воєнно-політична ситуація в країні. Тож віримо в ЗСУ та підписуємось на YouTube канал ТВ7, аби бути в курсі актуальних подій.